Всім привіт, друзі! Останнім часом компанія GamePro мене дуже приємно дивує, адже рівень їхньої продукції відчутно виріс. І сьогодні в нас на огляді нова серія ігрових мишок під назвою Asgard. Знаєте, скажу чесно, це вже не просто чергові мишки, це професійна лінійка, створена для тих, хто прагне максимального контролю, точності та комфорту. Кожна модель отримала назву на честь скандинавських богів – surt, loki, thor та odin. Ідея проста: кожна мишка відображає характер свого міфічного покровителя. Та найважливіше, кожен з цих девайсів має власну форму, вагу та технічні особливості, щоб ви могли обрати саме ту модель, яка буде максимально комфортною саме для вас. Адже мишка – це, так би мовити, продовження руки. І від того, наскільки зручно вона лягає, залежить не лише результат у грі, а й загальний комфорт під час роботи. Тож в цьому відео я детально розповім про всі чотири моделі, поділюсь своїми враженнями, розкажу про ключові фішки, автономність, ергономіку і відчуття від використання, щоб ви могли зрозуміти, яка з цих моделей найкраще підійде саме вам. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Почнемо з того, що вся лінійка виконана у фірмовому стилі Panda Style. Це мінімалізм, поєднання білого пластику і чорних елементів. І такий дизайн виглядає дуже стильно на будь-якому сетапі. Проте також більшість моделей мають і повністю чорний варіант. Але, на мій погляд, він не такий цікавий. У кожній моделі є своя історія, але присутні і спільні риси. Сенсори у всіх мишок від PixArt, високий ресурс перемикачів, мінімальна вага, топові матеріали, кастомізація за допомогою софту і навіть додаткові комплекти глайдів та гріпсів для тих, хто хоче налаштувати мишку під себе. І про все це ми зараз поговоримо. А тепер переходимо до моделей і розглянемо їх в порядку зростання ціни. Почнемо з першої моделі gamepro asgard surt. Поставляється мишка в яскравій фірмовій коробці помаранчевого кольору, яка відразу привертає увагу. На фронтальній частині зображена сама мишка, поряд логотип бренду, назва моделі та основні особливості. Позаду маємо повний перелік характеристик та специфікацій. Відкриваємо коробку і всередині, окрім самої мишки, нас чекає повний набір аксесуарів. Це паракордовий кабель довжиною один і вісім метра для дротового режиму, ресивер два і чотири гігагерца для бездротового підключення, набір класних стікерів, інструкція, комплект змінних пі ті еф і глайдів, а також додаткові протиковзні гріпси на клейовій основі. Вона названа на честь surt, вогняного велетня з міфології. І це миша для тих, хто любить агресивний стиль гри та повний контроль в кожному русі. По відчуттях вона просто ідеально лягає в руку, але лише якщо ви правша. Для шульги вона не підійде, її форма не симетрична, а максимально ергономічна. І якщо ви шукаєте комфортну посадку під хват, долоня або кіготь, то це точно ваш варіант.
Розміри наступні: сто двадцять один на шістдесят вісім на сорок міліметрів. Вага лише п'ятдесят грамів, що зараз вважається золотим стандартом для бездротових ігрових мишок. Миша має матове soft-touch покриття. Воно дуже приємне на дотик, практично не залишає слідів і комфортне у використанні. Складається загальне відчуття, що ти тримаєш не просто мишу, а професійний інструмент. З лівого боку розташований лаконічний світлодіодний індикатор режимів роботи. І жодних R G B підсвіток тут немає. Ця лінійка зовсім не про ілюмінацію, а про максимальну функціональність і серйозний геймінг. GamePro Surt підтримує три режими підключення: дротовий через паракордовий кабель, бездротовий через ресивер два і чотири гігагерца та через Bluetooth. Чесно кажучи, Bluetooth я б не радив використовувати для ігор, але для підключення до ноутбука, планшета чи смартфона це зручна опція. Основний режим для кіберспорту – це бездротове з'єднання через донгл або дротовий режим. Але давайте чесно, купувати бездротову мишку і постійно тримати її на кабелі – це не надто логічно. Тому оптимальний варіант два і чотири гігагерца, який забезпечує стабільне з'єднання і мінімальну затримку. Частота опитування до тисячі герц, і цього більш ніж достатньо для більшості гравців. Сенсор тут pixart тридцять три дев'яносто п'ять, і це вже про серйозний рівень. Це один з найточніших сенсорів на ринку, з діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч. Все можна детально налаштувати у фірмовому програмному забезпеченні GamePro, перепризначити кнопки, виставити D P I, виставити частоту опитування, задати час переходу в режим сну, створити макроси та персоналізувати все під себе. Щодо автономності, акумулятор тут на чотириста міліампер годин, чого вистачає до сорока годин роботи. Тобто ви граєте приблизно тиждень без підзарядки, а коли залишається відсотків десять-двадцять заряду, підключаєте кабель десь на годинку. І все знову бездротова свобода. А зарядка через Type-C робить все максимально зручним. GamePro Surt оснащена перемикачами Huano на основних клавішах. Ресурс до вісімдесяти мільйонів натискань. Side Travel мінімальний і практично не відчувається навіть при навмисному натисканні в бік. Бічні перемикачі також від Huano з ресурсом три мільйони натискань. Знизу маємо ще дві кнопки. Це трипозиційний перемикач режимів підключення та кнопка зміни D P I. Коліщатко миші прогумоване, прокручування плавне, з чіткими кроками, без люфтів і без випадкових спрацьовувань. Це відчувається не тільки в іграх, а й в повсякденному користуванні. Скажімо, коли ви працюєте в браузері або у відеоредакторі. Є комплект додаткових P T F E глайдів для ідеального ковзання, а також є протиковзні гріпси для тих, хто хоче ще більше контролю. Коли ви ставите гріпси, мишка буквально приклеюється до вашої руки. Особисто для мене ця модель стала відкриттям, саме завдяки її ергономіці. Але давайте рухатись далі. Наступна модель GamePro Asgard Loki. Вона також поставляється у фірмовій помаранчевій коробці і має аналогічну комплектацію. Але тут зовсім інша філософія. Якщо surt – це про індивідуальну посадку і агресивність у грі, то Loki – це більше про універсальність. В неї майже симетрична форма, яка підійде практично будь-якому геймеру.
Вага миші п'ятдесят два грами, що робить її дуже легкою та маневреною. Вона не надто велика і не надто маленька, така собі золота середина. Розміри сто двадцять на шістдесят три з половиною на тридцять сім міліметрів. Вона підійде практично кожному. Це саме та мишка, яку можна взяти, якщо ви не знаєте, яка саме форма вам потрібна. Технічні характеристики дуже схожі на попередника. Сенсор тут від pixart тридцять три дев'яносто п'ять, D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч, частота опитування до тисячі герц. Підключення через кабель або через ресивер два і чотири гігагерца. Bluetooth тут немає, але, чесно кажучи, він далеко не всім і потрібен. Акумулятор тут на двісті п'ятдесят міліампер годин, хоча виробник заявляє ті ж самі сорок годин автономної роботи. Перемикачі основних кнопок також від Huano, ресурс вісімдесят мільйонів натискань. Бічні кнопки також від Huano на три мільйони натискань. Енкодер F-Switch. Щодо відчуттів від кліків, то тут все на високому рівні. Основні кнопки сидять чітко, без люфтів. Side travel мінімальний. Скрол має чіткі кроки. Не надто тугий і не надто легкий. Індикатор роботи, як і в моделі surt, розміщений з лівого боку, а знизу розмістились кнопка ввімкнення та кнопка зміни D P I. Loki – це бог хитрощів та перевтілень, і це мишка саме така. Легка, універсальна, майже симетрична та готова підлаштуватись під будь-який стиль гри. Це мишка для тих, хто любить легкість та свободу рухів. До речі, ця модель також має софт від GamePro, де можна налаштувати D P I, частоту опитування, макроси, і це реально дуже зручно. Третя модель – це gamepro asgard Thor. Thor – це без перебільшення найефектніша мишка серії. Вона названа на честь бога грому, і це відчувається буквально у всьому. Від дизайну до функцій. Це справжній флагман, і зараз ви зрозумієте чому. В Thor є декілька фішок, яких немає в інших мишках. Почну з того, що ця мишка має унікальний елемент – вбудований дисплей на корпусі. На ньому відображається рівень заряду, поточне значення D P I, режими підключення, і це дуже зручно, особливо якщо ви любите контролювати все без зайвого софту. Хоча програмне забезпечення тут також є, і воно дозволяє налаштувати кнопки, D P I, макроси і багато чого іншого. Але мати цю інформацію під рукою прямо на мишці – це взагалі кайф. Ще один момент, який виділяє Thor серед інших моделей, це зарядна станція. Вона йде в комплекті і виглядає максимально стильно. Це не просто док-станція, а реально крутий елемент вашого сетапу. Вона працює на магнітах, тому достатньо просто поставити мишку і заряд пішов. Плюс у неї є регульоване R G B підсвічування, яке можна налаштувати за допомогою кнопки знизу зарядної станції або за допомогою сенсорної панелі. А ще ви можете вставити донгл два і чотири гігагерца від мишки прямо в станцію, якщо вона підключена до вашого П К чи ноутбука.
щоб донгл був максимально близько до мишки і сигнал залишався стабільним. Технічні характеристики тут теж на рівні. Сенсор pixart тридцять три дев'яносто п'ять, D P I до двадцяти шести тисяч, частота опитування до тисячі герц. Також має три режими підключення: дротовий, бездротовий через донгл два і чотири гігагерца та бездротовий через Bluetooth. Акумулятор тут на триста міліампер годин, автономність також до сорока годин. Вага мишки п'ятдесят шість грамів, що трохи більше, ніж у Loki та Surta, але все одно це вважається досить легкою мишкою. Також модель оснащена перемикачами Huano на основних клавішах з ресурсом вісімдесят мільйонів натискань. Бічні ж перемикачі все так же Huano на три мільйони натискань. Енкодер тут F-Switch. Коліщатко має чіткий скрол з вираженими відсічками. Знизу розмістились трипозиційний перемикач режимів підключення, три світлодіодні індикатори режимів підключення та додаткова кнопка. А також знизу бачимо контакти для магнітної зарядки від док-станції.
Ще трохи нижче бачимо місце для зберігання донгла два і чотири гігагерци.
В комплекті є паракордовий кабель один і вісім метрів, а також є додаткові пі ті еф і глайди,
набір стікерів та інструкція.
GamePro Asgard Thor відчувається преміальною. Це миша для тих, хто хоче не тільки функціональність, а й трохи статусу. Дисплей, станція, підсвітка – все це створює ефект дорогого технологічного гаджета. І так, для когось це може бути просто зайвий понт, а для когось це приємний бонус, який робить користування ще комфортнішим. Тут обирати лише вам. А тепер головна зірка лінійки і мій особистий фаворит – GamePro Asgard Odin. І якщо попередні моделі можна назвати крутим рівнем, то Odin – це вже щось на кшталт ультрафлагмана. Це ультралайт модель для тих, хто хоче мінімальну вагу і максимальну швидкість. Вага цієї моделі всього тридцять дев'ять грамів, і це насправді відчувається. Коли береш її в руку після мишки вагою навіть п'ятдесят шість грам, різниця просто колосальна. Наступна крута фішка – це частота опитування до восьми тисяч герц в бездротовому режимі через спеціальний донгл, який йде в комплекті. Звісно, в провідному режимі буде стандартні максимум тисячу герц. Але сенс в тому, що цю мишку беруть для гри без дротів. І при цьому ви отримаєте мінімальну затримку, максимально плавний рух курсора і відчуття абсолютного контролю. Сенсор тут pixart тридцять дев'ять п'ятдесят ай сі, топовий, D P I до тридцяти тисяч. Частоту опитування, D P I та інші параметри можна налаштувати в софті від GamePro. Акумулятор тут на двісті п'ятдесят міліампер годин, автономність до тридцяти годин. Але якщо ви граєте з частотою опитування в вісім тисяч герц, заряд сідає набагато швидше. Проте, щоб досягти такої мінімальної ваги, довелось пожертвувати ємністю акумулятора. Підключення або дротове, або через донгл два і чотири гігагерца. Bluetooth тут немає. Перемикачі ж на основних клавішах тут вже не від Huano, а від Omron з ресурсом до сімдесяти мільйонів натискань. На мій погляд, вони трохи цікавіші, і мають приємніший та тихіший клік. Бічні перемикачі від Huano на три мільйони натискань. Енкодер тут F-Switch. Коліщатко має чіткий скрол з вираженими відсічками. Також в комплекті є кабель паракордовий з довжиною один і вісім метрів. Є комплект пі ті еф і глайдів і гріпсів для кастомізації. Знизу розмістились перемикач ввімкнення-вимкнення та також окрема кнопка налаштування ді пі ай. І, звичайно ж, по традиції світлодіодний індикатор режимів роботи розмістився з лівого боку миші. Головна причина, чому ця модель стала моїм особистим фаворитом, це її симетрична форма. І тут хочу зробити акцент. Ця миша однаково підходить і для правші, і для шульги. І це, на мій погляд, величезний плюс. Адже більшість ігрових мишок орієнтовані лише на правшів. І знайти щось дійсно зручне для шульги завдання не з простих. Ця модель з цим справляється. Єдине виключення – це бокові кнопки, якими лівші, на жаль, користуватись не зможуть. А тепер поговоримо про відчуття. Якщо ви хочете максимальну швидкість і легкість, Odin – це саме те, що вам потрібно. Я був реально вражений, наскільки сильно змінюється стиль гри, коли ти переходиш на таку легку мишку. Всі рухи стають швидшими, але при цьому контроль не втрачається. Я думав, що доведеться довго звикати, але вже за кілька годин гри я зрозумів – це моє. І ще раз підкреслю, симетрична форма робить її ідеальною для шульги, а для мене це вирішальний аргумент. А зараз давайте послухаємо, як звучить кожна з мишок, наскільки голосно клікають основні кнопки, бокові кнопки, ну і взагалі порівняємо звук кожної моделі. Отже, який висновок ми можемо зробити? Якщо ви хочете ідеальну ергономіку та комфорт, то однозначно беріть surt. Якщо вам потрібна універсальна форма і баланс, тоді вам підійде Loki. Любите максимум фішок, дисплей, зарядну станцію і топовий комплект, тоді однозначно Thor. А якщо шукаєте ультралегку модель з частотою до восьми тисяч герц і симетричною формою, Odin однозначно ваш вибір. Кожна з цих мишок – це не просто периферія, це професійне рішення, яке можна налаштувати під себе і отримати максимум від гри. Ось такий мій досвід з лінійкою GamePro Asgard. Всі чотири мишки – це топові рішення, і вибір залежить тільки від ваших вподобань. Посилання, де можна ознайомитись з детальними характеристиками та цінами, я залишу в описі під відео.
Обов'язково пишіть в коментарях, яка модель вам сподобалась найбільше і чому. І не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові огляди. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.